Безсонні ночі, тижні, проведені у спортзалі і жорсткі дієти – так зазвичай готуються дівчата до подібних конкурсів. Цьогорічні красуні не виняток. двадцять дві учасниці змагались за три головні титули – принцеса, княгиня та королева Чернігова.
Занимаемся мы этим уже двадцать лет ровно, может, даже больше чуть-чуть. Э, Начали все с королевы Чернигова, сейчас у нас э, где-то, наверное, пять представительств. Ну, сейчас мы в год делаем где-то по пять-шесть мероприятий, четыре конкурса красоты. Вычерпать идеи нельзя, а, во-первых. Во-вторых, у нас работает сейчас команда, если раньше занималась одна этим, у нас сейчас большая команда, поэтому есть хореографы, есть постановщики, есть там а, отдельные ведущие, и всему этому обучаются, поэтому идеи не вычерпываются. Дети подрастают, помогают.
Підготовка до конкурсу для дівчат тривала трохи більше тижня. Оцінювати красу учасниць до Чернігова приїхали представники трьох всеукраїнських конкурсів краси. Перед виходом на сцену дівчата не приховували хвилювання.
Я тренувалась в Китаї.
В Китаї тренувались? Як саме тренувались в Китаї?
Е, Кожен день танцювала, я танцюю, приїхала з Китаю і ось вирішила приймати участь у конкурсі.
Угу.
Я вирішила спробувати себе у іншій галузі. Мені стало дуже цікаво. В таких масштабних конкурсах я ще не брала участь. Тому для мене це нова ступінь. І дуже хочу спробувати.
Тобто ти вже
Зовсім не їла, бо до конкурсу якось е, хотілося схуднути. І сьогодні з самого ранку в нас така бігатня, що навіть ні, ні, ні поїсти, ні попити не було часу.
Програма заходу була насиченою і яскравою. Дівчата виходили на сцену у коктейльних сукнях, купальниках, шубах та в елегантному вечірньому вбранні. Деякі учасниці навіть мали змогу продемонструвати свої таланти.
Выше облаков мы с тобой начнем сначала и сказать люблю, жизни всей нам будет мало.
Журі знадобилось чимало часу, аби обрати переможниць, адже особливість цього конкурсу не три корони, які зазвичай одержують дівчата на подібних змаганнях, а цілих дев'ять. Бо змагались красуні одразу за три звання – княгині, принцеси та королеви, у кожному з яких є три номінації.
Чуть ли до драки не было. Они настолько каждую девочку по пять раз выходили, смотрели, выходили, смотрели, переписывали. У меня то, что я записывала, там по пять раз перечеркнуто настолько много.
Та все ж перемогу на конкурсі майже одноголосним рішенням здобула вісімнадцятирічна студентка технологічного університету Влада Коробко. Для неї це не перший конкурс, а от корона такого масштабу дебютна.
Я была в шоке. Конечно, я очень хотела выиграть. Я очень старалась. Я была Уверена в себе, и я надеялась, что я выиграю.
Звання першої віце-королеви Чернігова отримала Анастасія Заливака, а титул другої віце-королеви здобула Анастасія Ланова. Усі володарки корон, окрім позитивних емоцій та квітів, отримали ще й золоті прикраси від одного зі спонсорів. А королева Чернігова тепер буде готуватися вже до іншого змагання – всеукраїнського конкурсу краси «Королева України».